Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. Мій ранок розпочинається традиційно з кави. І тут я створюю собі настрій, створюю ту картинку, яку б я хотіла бачити, незважаючи на те, яка вона є за вікном. У нас перемінлива погода, якщо чесно, і настрій перемінливий. І незважаючи на ситуацію, незважаючи на обставини, після безсонних ночей буду робити собі макіяж, приводити себе в порядок і поділюсь з вами своїми улюбленими продуктами, а також новинками, які я буду сьогодні тестувати. В мене на обличчі лише догляд. Бази я ніколи під макіяж не використовую, тим паче у мене і немає ніякої бази, і найкращою базою під макіяж для мене це є вдало підібраний сонцезахисний крем. Я вже закінчую, майже закінчую баночку від C U Skin. Ой, для мене це нова знахідка, він ще набагато легший по текстурі, ніж Needly, ніж Beauty of Joseon, які мені також безмежно подобаються, а цей ще легший і він, власне, дуже добре підходить для шкіри з віковими змінами, тому що він має ще багато антивікових компонентів, і текстура там така, що сподобається не лише сухій шкірі, але, напевне, комбінованій і навіть схильній до жирності, тому що там дуже легенька молочкова текстура. Максимальний ступінь сонцезахисту, і він дуже гарно, швидко поглинається. Я нанесла достатньо багато і на нього будь-які тональні засоби, а в тому числі C U Skin бі бі кремчик, який я також використовую, неодноразово вже його хвалила. Дуже гарно лягає і відразу вирівнює тон обличчя, але при тому непомітний абсолютно на обличчі. Якщо мені додатково щось потрібно приховати, синці під очима, у мене є така особливість, і дуже часто ви задаєте питання, що робити і чим їх прибрати. Якщо синці під очима від того, що у вас високо розташована судинна сітка і створюється такий темний ефект, тут дуже важко з чимось працювати, косметика тут не під силу, вона нічого не зробить, тому що це така особливість і будова шкіри і капілярів. Тому тут лише хороший догляд, який буде гарно зволожувати шкіру, вирівнювати її, ну і робити те, що він має робити, і ті задачі, які поставлені перед ним. А якщо говорити про те, щоб замаскувати, то тут лише консилер. І сьогодні я буду тестувати нову палітру від бренду Paese. Я дуже полюбила кремові продукти від цього бренду. Це і рум'яна, і контур, і мені захотілося спробувати ще сухі. З сухими зазвичай легше працювати, але от, власне, для моєї сухої шкіри я помітила, що кремові, оці кремово-гелеві підходять просто ідеально.
З ними мені також дуже легко працювати, і мені, власне, подобається той ефект і результат, який вони дають. Ця палітра мені також дуже сподобалась, але те, що я підмітила, вона дуже гарно підійде жирній шкірі, тому що коли я її наношу, то моє обличчя взагалі не блистить, на відміну від того, як коли я користуюсь кремовими. Є таке здорове сяяння, і, а ця наче матує і ніби втягує, вбирає в себе весь себум, який виділяється. Тому в кого жирна шкіра, дуже рекомендую ці продукти. Мені здається, що вони дуже гарно підсушують шкіру, коли, власне, йде виділення себуму. Мені все ж таки більше сподобались кремові, але в роботі легше, звичайно, сухі. Я також використала три продукти. Це є контур, рум'яна. Рум'яна тут також такі свіженькі, це зараз мої улюблені відтінки, вони дуже гарно в весняний період відсвіжають мою шкіру і роблять таке обличчя, ну, відпочивши. От якщо по правді говорити, то відразу рум'яна роблять такий відпочивший е, вигляд. Ну і, звичайно, я люблю хайлайтер. Він також мені тут сподобався, він непоганий. Хоча одиничка, оцей, що в мене є окремо, мені подобається більше, тому що він дає більше сяяння. Ну, але знову ж таки, це мої вподобання, а загалом палітра, якщо взяти отак три в одному, вона дуже класна. Мене взагалі сьогодні в макіяжі понесло, я не знаю, я давно такого не робила, але вирішила сьогодні ще тіні. Захотілося мені просто зробити такий повний мейк, вечірній мейк. Тіні я використовую дуже рідко, у мене є одна, можливо, дві палітри стареньких, давніх, вже давно я придбала їх і практично ними не користуюсь, але сьогодні мені просто захотілося, і не питайте чому, <laughs> просто захотілося якогось вечірнього макіяжу. Я навіть вивела собі стрілочки за допомогою олівчика, підвела також е, лінію росту вій верхніх, і відразу такий виразний погляд стає. Дуже мені подобається, коли я, власне, роблю такий більш насиченіший макіяж, я обов'язково провожу олівчиком по лінії росту вій. Тіні я наношу за якоюсь своєю технікою, я не вмію, не знаю, як правильно має бути, так роблю інтуїтивно, роблю такий градієнт від світлішого з внутрішнього кутика до темнішого в зовнішній кутик і вивожу наче таку стрілку. Тінями лише користуюсь на верхній повіці, низ я взагалі нічого, ні туш, ні тіні не використовую для моєї будови ока, і зараз мені, власне, подобається саме такий стиль макіяжу.
Туш у мене від бренду Heimish. Вона у мене вже трошки підсохла і вона вже робить такий вау-ефект, досить такі накладні, наче накладні вії. Накладає дуже багато. Я не скажу, сьогодні мені до макіяжу так підходило, пасувало, але я люблю більш таки на кожен день натуральніші вії. І коли вона мені підсихає, я додаю до неї просто буквально одну крапельку базового тонера, і вона знову по-новому починає малювати, власне, так тоненько, і на щодень мені такий ефект дуже подобається. За що я ще дуже люблю цю туш, що навіть якщо десь нею нечайно зачепити і розмастити на повіку, вона засихає, її просто дати хвилинку підсохнути, її так легенько можна здряпати, не пошкодивши і не порушивши макіяжу, і змивається вона просто теплою водою, що також є дуже зручно. У мене є чутливі очі, і ця туш мені підійшла на всі сто відсотків, тому також її можу рекомендувати, в кого є чутливість очей. І на завершення макіяжу я промальовую губи. Я навіть сьогодні використала контурний олівець, що також дуже рідко є в моїх макіяжах, а тим паче на щодень. Але мені сьогодні захотілося, власне, таких коричневих, натуральних, нюдових от відтінків. І в мене є такий олівчик, я вивожу спершу галочку над губою, а тоді від кутика протягую знизу до верху і нижню також підвожу по центру, а тоді від кутика тягну до середини. Мені так виходить зробити їх рівними і не дуже вийти за контур, тому що коли я малюю олівчиком контурним губи, я не хочу виходити надто за контур, тому що для моєї форми губ мені так не подобається. І сьогодні я використала також дуже класний такий бальзам, він наче така рідка помада і має просто неймовірний відтінок. От сьогодні він мені дуже гарно підійшов і він мені так сподобався. У мене є в другому відтінку цей бальзамчик від бренду Paese, а це є третій. Ну, він мені також дуже сподобався. Це такий нюд-нюд, там дуже комфортна текстура, приємний аромат. Ну і відтінок мені сьогодні просто зайшов на ура і дуже гарно відповідає, власне, тіням на очах. Вийшов такий нюдовий в коричневих відтінках макіяж. Ці блиски не є дорогими, вони досить гарно тримаються на губах і вони не скочуються в білу полосочку, що для мене також є важливо.
І ось такий макіяж сьогодні в мене вийшов, так що пишіть, як вам, <laughs> як вам такий результат. І, власне, для цього я використовувала бі бі крем від бренду Cu Skin, неодноразово розповідала про нього. Консилер у мене від бренду зет ес ем. Це бюджетна моя знахідка, дуже він мені подобається, не западає, не пересушує зону під очима. Також використовувала ось цю нову палітру. Теж мені дуже сподобалась, але особливо вона сподобається у тих, тим, у кого є жирна шкіра. Вона має велике зеркало, тому дуже зручно навіть в нього фарбуватись або брати в дорогу. Тінь в мене від бренду Catrice. Це якась така давня в мене палітра в коричневих відтінках. Для брів у мене тіні від бренду Ellen Pro, це український виробник. Для очей, для вій у мене туш Heimish. Також ви від мене могли неодноразово про неї чути. Класний варіант. Олівчик для губ у мене Rimmel. Який відтінок, не пригадую. Я пропишу, який відтіночок. сімсот п'ятий. І блиск для губ від бренду Paese у третьому відтінку. Також я вже казала, що в мене є в відтінку два. Дуже вони мені подобаються. Це бюджетні продукти, але які дають дуже гарний результат, і макіяж з ними виходить просто прекрасний. Також використовувала ось такі пензлики. Ці два у мене є, це є EcoTools. І інші у мене є зараз нові від бренду Real Technique. Їх всіх я купляла на iHerb. Користуюсь вже деякими дуже довго. Цей в мене досить відносно новий, але також мені дуже сподобались усі. Набір гарно, грамотно підібраний. Ось цей тоненький я використовую для кремового контуру. Цей дуже гарно підходить для хайлайтеру, якраз така е, гарна форма і розмір. Е, ось ці також для розтушування кремових продуктів дуже добре підходять. І ось ця пухнаста, така велика для пудри, аби зафіксувати. Ну, сьогодні я навіть пудри не використовувала, тому що всі контуруючі продукти були матовими і пудри не потрібно.
І спитаєте мене, куди я така красива збираюсь? На дачу садити лаванду.
Вже сонце заходить, я трохи пізно вибралась, але все ж таки я посадила лаванду, тому що я її купила і дівчата з магазину рекомендували, аби максимально швидко висадити. Оскільки в нас тут зовсім не облагороджена ще так територія, то я її купила в цілях, власне, облагороджувати, але хочу її розмножувати. Правда, треба спробувати, чи підійде їй тут ґрунт, бо багатьох питалась, не всіх і не відразу на кожному ґрунті вона легко росте і приймається. Тому для мене це такий експериментальний варіант. Посадила поближче до грядок.
щоб ніхто її не скосив, коли будуть косити траву. Ось, зараз покажу, як в мене вийшло. Додала багато піску, тому що в нас тут дуже сильно такий масний, не знаю, чи до ґрунту таке слово правильно, але масний ґрунт, жирний, густий, збитий такими грудками. Я його для того, щоб розбавити, трошечки підсипала піском. Дуже сподіваюся, що вона прийметься, бо дуже хочу розмножити лаванду, щоб її в мене тут було багато. Так, і ось такі малесенькі кущики, вони зовсім малесенькі, але я їх купила по сімнадцять гривень, взяла десять кущиків, ось так один біля, біля другого посадила, і вийшла вже така невеличка алейка. Я думаю, що вони гарно розростуться і подивлюсь, я не знаю, ну, зараз ще чи можна буде ось такі кущики розмножувати з одного куща, зробити декілька, але побачу, тому що тут є лише один пагінець. Але навіть як вони просто мені виростуть, я їх пересаджу колись десь там, де мені в інше місце буде їх потрібно або буде подобатись, та навіть і тут, в принципі, також мені біля грядочок цілком буде непогано. Якщо вони гарно приживуться, приростуться, я також тут застелю агроволокно і чимось їх також вкрию, але вже, напевне, не камінцями, можливо, ну я ще подумаю. Наразі хай собі ростуть і будемо бачити, що з цього вийде.
І вже в інший день я зайнялася своїми високими грядками. Я вирішила почистити полуницю, тому що на новий сезон всі старі листочки, сухі листочки потрібно було обірвати, зачистити її. І хочу вам сказати свій відгук стосовно першого року використання ось таких високих грядок. Я насправді дуже задоволена, тому що ми завезли сюди такий легкий ґрунт, його легко обробляти, на ньому гарно все росте. Я робила звичайні грядки, в мене не є теплі, хоча в планах в подальшому я хочу зробити теплі грядки, тому що дівчата казали, робили свій відгук і говорили, що це ще набагато краще, що урожайність ще краща. В мене є тут куди трошки розвернутися такими грядками, тому планую в подальшому зробити ще теплі грядки. Полуниця в мене є розсаджена, я висаджувала в минулому році одну грядку, і в кінці сезону, коли я її зачищала, вона настільки гарно розрослася, що в мене вийшла ще ціла грядка полуниці. Тепер в мене виходить її дві. Вона не так заростає, я її навіть не вкриваю агроволокном, я планую засипати сухою травою або, можливо, якщо мені вдасться знайти солому, тоді засиплю між нею всі рядочки соломою. Так полуниця буде не на землі, а на сухому чомусь, на соломі чи на траві, і її буде навіть краще збирати. А так, в загальному, хто ще вагається, я дуже рекомендую, хто не є такий вправний садівник, городник, щоб обробляти землю, то з такими грядочками вам буде і приємно, і все ж таки вас буде тішити урожай, який на них родить. Це безпроблемна діяльність. Так, мені залишилось ще буквально декілька кущиків, і ось така полуниця, яку я вже розсадила з попередньої грядки, яку я висаджувала минулого року. Сортів не знаю, не пам'ятаю, це мені знайома дала. І ось це, власне, так виглядає зачищена з осені. І зараз тепер на весну полуниця, яку я висаджувала минулого року. Урожай був невеликий, звичайно, ще, але полуниця була смачненька, солодка, тому я сподіваюся, що цього року урожай буде значно кращий. Я рада, що я все ж таки зайнялася цією справою, воно в мене зайняло трохи часу, але тепер вже вона може собі гарно розростатись новими свіжими пагінцями. І ось так лаванда виглядає вдень. Я не знаю ще, правда, чи вона прижилась, чи не прижилась. Я не купляла ніякого укорінювача. Хоча мені Юля рекомендувала, що варто було б замочити, але я не мала ні часу, ні якоїсь можливості з цим бавитись, тому я її висадила в ґрунт, ґрунт вимішала з піском. І ось така клумбочка з лавандою в мене вийшла. Тепер чекаю, нехай вона приживеться і розростається. Дуже люблю лаванду, дуже мені подобається, коли росте лаванда, і аромат лаванди мені подобається, тому рухаємось далі, буду висаджувати інші рослинки, маю на це бажання, дай Бог, щоб була на це можливість. І тут в мене минулорічний урожай ще.
Закінчувати буду відео ось такою неймовірною красою. Буквально за два дні в нас змінилась погода знову, але вже в кращу сторону. У нас сьогодні дуже гарне сонечко, гарний настрій, відповідно, чого я вам і всім бажаю. Незважаючи на нелегкий час, знаходити в собі якісь сили, знаходити якусь справу, яка б вас тримала, яка б вас відволікала. Я, власне, ось ці декілька років полюбила роботу просто на дачі. Я зрозуміла, наскільки це моє місце сили, наскільки воно мене наповнює і наскільки воно мене якось навіть заспокоює. От дуже гарне слово «заспокоює». Тому, якщо мені потрібно внутрішнього такого заспокоєння, наповнення себе чимось позитивним, Відволікти себе, я проводжу з задоволенням час, працюючи на грядках. Також в планах в мене багато цього року насадити різних декоративних рослинок. Сподіваюся, що мені це все вдасться. Вам бажаю гарних, мирних і спокійних днів та ночей. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!